Михайло Михайлович Коцюбинський, тисяча вісімсот шістдесят четвертого – тисяча дев'ятсот тринадцятого. Народився тисяча вісімсот шістдесят четвертого року на Вінниччині в родині дрібного чиновника. Закінчив початкову школу у місті Бар, а потім Шаргородську бурсу. Через матеріальні нестатки батько втратив роботу, а мати осліпла, не зміг продовжити навчання. Працював домашнім учителем. Згодом склав іспит на звання народного вчителя і працював у сільській школі. Через нагляд поліції був змушений шукати іншу роботу. Протягом п'яти років працював у філоксерній комісії, яка боролася зі шкідником винограду в Молдавії та Криму. Життя місцевого населення він відобразив у творах «На камені», «Під мінаретами» та ін. Потім був редактором житомирської газети «Волинь», а з тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року постійно проживав у місті Чернігові. Михайло Коцюбинський був знайомий з Іваном Франком і на його запрошення відвідав Гуцульщину. Зібравши матеріали про побут і звичаї гуцулів, написав повість «Тіні забутих предків». Помер письменник тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Похований у Чернігові на Болдиній горі. Новелістика Михайла Коцюбинського. «Intermezzo». Новела – короткий прозовий твір про одну подію, яка стає поворотною у житті героя. Є новели подієві і психологічні. Новела відрізняється від оповідання динамічністю сюжету, увагою до художньої деталі та несподіваним фіналом. На початку ХХ століття в українській прозі розвивається жанр соціально-психологічної новели. Серед його творців Михайло Коцюбинський. Його новели «Коні невинні», «Сміх», «Він іде», «Подарунок на іменини», «Цвіт яблуні», «Intermezzo» відображають почуття і переживання героїв через добір фактів, деталі пейзажу, портрета, інтер'єру. «Intermezzo» написана тисяча дев'ятсот восьмого року в час терору після революції тисяча дев'ятсот п'ятого року. Виснажений громадською діяльністю, Коцюбинський мріє про відпочинок. На запрошення друга Є. Чикаленка він їде в село Кононівку, де мальовнича природа допомагає зняти душевну втому. За жанром теноський. «Intermezzo» – це лірико-психологічна новела, написана в імпресіоністичній манері. У творі немає розгорнутого сюжету чи зовнішніх конфліктів. Ліричний герой, втомлений життям, їде потягом з міста в село. Дійові особи поділяються на невидимі – моя утома, залізна рука міста, людське горе. Видимі – сонце, ниви у червні, три білі вівчарки, зозуля, жайворонок. Ключові образи – моя утома і сонце.
Сутність твору – поступове зникнення втоми героя та проникнення в його душу життєдайного світла. Серед полів у душі героя відбуваються психологічні зміни. Утома, стрес, Intermezzo, рівновага, здатність знову сприймати чуже горе. Інші образи новели. Зозуля – символ надії на життя, жайворонок – символ творчої наснаги, білі мішки – символ повішених, три білі вівчарки, пава – дворянство, Трепов – жандармерія, дурний Оверко – принижене й темне селянство. Кульмінацією є зустріч героя з селянином, який розповідає про тяжкі умови життя. П'ятеро діток голодних, найближча людина готова продати. Герой не може лишатися байдужим, він готовий повернутися до боротьби. Душа співає, струни натягнуті. За глибоку любов до життя та природи Коцюбинського називають великим сонцепоклонником. Intermezzo – це ода природі, яка здатна відновити рівновагу людської душі. Тіні забутих предків у тисяча дев'ятсот десятому — тисяча дев'ятсот одинадцятому роках. Коцюбинський відвідував Гуцульщину, село Криворівня, вивчав побут, звичаї та традиції гуцулів. тисяча дев'ятсот одинадцятого року написав повість «Тіні забутих предків». За її мотивами С. Параджанов створив одноіменний фільм. Тема – зображення життя гуцулів, їхніх звичаїв, побуту, вірувань, показ єдності людини й природи. Ідея – гімн природі, чистоті людських стосунків, засудження бездуховності та дріб'язкових потреб, проблематика – вплив природи і мистецтва на людину, роль праці, стосунки батьків і дітей, язичництво і християнство. Сюжет. Родини Гутенюків і Палійчуків здавна ворогують. Під час чергової сутички їхні наймолодші діти Іванко та Марічка знайомляться і товаришують. Дитяча дружба переростає в кохання, але родини не схвалили б їхнього союзу. Іван іде на заробітки. Повернувшись, дізнається, що Марічку змило весняною повінню. Сім років він блукав у розпачі. Згодом одружився з багатою Палагною, але щастя не знайшов. Він не зміг забути Марічку, а Палагна знайшла розраду в Юрі. Іван не прагне помсти, розуміючи, що сам не зробив дружину щасливою. Туга за минулим приводить його до загибелі. М. Стельмах писав про Коцюбинського. Був народжений для краси, для доброго золотого посіву на вселюдському полі.